Постійно 24 на 7. Без вихідних. Так, ось. 24. Да, місця. Одне, друге. Буремо саркувати. Так, якщо орки підуть, то ми зразу даємо відсіч. Повних 29. На війні я з 27. Тримали сектор харківської оборони. Були виїзди на Кремну, зараз на Бахмут. Покидали нас по всій країні майже. Оце ви сиділи 11 днів, так? Так. Як, думки були <сміття> ну, такі собі. <сміття> В паніку не кидався, стояв собі спокійно на обороні. Хто як не ми. Люди кричать, що вони, їх дістала ця війна, що вони всі вже виснажені, ну а ми, ми не маємо права виснажуватися. Цей магазин я забрав у полоненого. У нього в бронежилеті залишилися магазини, гранати. Магазини зразу забрав, гранати, ми повикидували. Знадобилися для інших Це з першого орка. Коли він підходив, він кричав: Ребята, ребята, я свой. Ну, ми ж не подали, тобто не, не представили зразу, хто ми. Він з цією, як, з цією надією, то, що це свої, до нас спокійно підійшов, коли він побачив, що це не свої. Він сів на коліна, ми йому зв'язали руки і передали його далі вже на евакуацію, на вивід. Другий взагалі прийшов чисто в одній в одному бушлаті і штанах. Ну, воно страшно було, тому що сам береш в плен. Мало ли, не дай Бог, у нього там в кармані граната, там же ж мізків немає. Дочекався, передав його далі, його забрали. Потім, коли в мене на позиції так, друг побратим його задвохсотило, я от тільки з ним стояв, общався. Ми анекдоти собі там друг другу розказували. Ми знаходили час, друг друга підбадьорював. Просто я став над ним, ну, я, я не вірив в це. З таким же ж настрієм пішов, вернувся в окоп і продовжував оборонити. Е, перший, здається, стул, а другий це ж сказання. Так, я був злий, але тримався в руках. Була можливість його і вбити, і покалічити. Ну, Я його просто взяв, полони. Я ж плюс-мінус, ти отак от по коліна вгрузаєш. Угу. Я просто не розумів, на мені верці є чи нема. Тягнув з собою спальник маленький. От я навіть представити не можу, якщо я б його з собою не дотягнув. Я шукаюся, змігайте. А нас типо, так не видно, так? Да? Думки були його викинути по дорозі, тому що він мішає. Ну, він хоч маленький, але він заважає, важко, сил немає. За щодо нього, що я його доніс, от я ну, отримав тільки втору середню степінь обмороження. Прийшов хлопець, каже. Тебе твоя зміна. Каже, йди забирай. Я зібрався, як не віриться, намагався встати, встати ноги взагалі ног не відчував. Йшов, як на іголках. Ну, напевне, то, що мене поміняли, як ну, ще більше сил передалося. Десь на четвереньках виходив, десь повзком повз. Ну, як? Є стимул. Стимул є, є. В мене чекає вдома жінка, де на два роки Я тільки заходжу в двір, а він вже стоїть, вікно виглядає і кричить Папа, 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 ням-ням. Все, -ням". я заходжу, він мене обнімає, цілує, і тільки потім вже ням ням дивиться, що ж я йому там привіз. Його перші слова було, папа папа.